Переговори, зброя і фінанси – головні українські теми, які зараз обговорюють у Вашингтоні. Зброю виділив Білий дім, а от фінансову допомогу знову блокує Конгрес. Там зараз наш спеціальний кореспондент Дмитро Анопченко, і дізнаємося від нього деталі. Дмитре, вітаю тебе. І, якщо можна, почнімо з Конгресу. Які в ньому панують настрої?
Альош, ну, настрої завдає не тільки велика політика, я буквально за хвилину-дві про неї скажу, бо маю дуже важливу інформацію з Білого дому. Але якщо говорити про Конгрес, знаєш, що, що, що зворушило мене? Буквально двадцять хвилин тому тишу в конгресових коридорах розірвав спів українською. Тут до цього не звикли. Сюди в конгресову ротонду приходять лише члени Конгресу для того, щоб дати інтерв'ю, чи включаються ось мої колеги, журналісти найбільших телеканалів Америки. Тому, коли заспівали українською, дійсно, це був шок. Я особисто бачив, як конгресмени, стафери Конгресу, ми теж зараз вам покажемо, що відбувалося, просто підходили сюди до балкону, дивилися, що це, звідки ці люди. З'ясувалося, що це аматори, люди з усієї Північної Америки, тобто з далеких штатів американських, дві-три доби їхали машинами, приїхали з Канади, добиралися три-чотири доби для того, щоб зібратися в одну хвилину в Конгресі і заспівати, зокрема, і «Щедрик», український «Щедрик», який тут у Штатах досить відомий, вважається найвідомішою різдвяною піснею. Це було все не погоджено. Дійшло май, майже до арешту. Скликали величезну кількість поліції, бандуристам довелося піти, але вони кажуть, ми навіть готові були на арешт, ми зібралися для того, щоб ось таку, таким засобом, нестандартним засобом культурної дипломатії звернути увагу і американців, і конгресменів на необхідність підтримки України. Було неймовірно зворушливо і, знаєте, ну всім тут запам'яталося, бо е, ці українські пісні, вони, вони тут лунали в усіх коридорах, всі зупинялися і звертали увагу. Добре, якщо повернутися до великої політики, до сердець конгресменів, до яких хочуть достучатися українці, то дуже чіткий настрій у республіканців, що у виборчий рік вони в грудні до моменту зміни адміністрації не готові голосувати за доленосні рішення і, зокрема, за бюджет. Таким чином, станом на зараз, на жаль, підвисає цей великий пакет, пакет Байдена, український пакет на двадцять чотири мільярди доларів, в рамках якого вісім хотіли виділити напряму Україні для того, щоб проплатити військове замовлення виробникам. Історія повторюється. Знову ми бачимо спротив в Нижній палаті. Спікер Джонсон, який залишається з благословення Трампа на свій новий термін, керуватиме знову Нижньою палатою, сказав, що лише обраний президент США, тут буду цитувати, після своєї інавгурації може ухвалити рішення щодо необхідності додаткових бюджетних асигнувань для України. І, відповідно, цю пропозицію про пакет на двадцять чотири мільярди він навіть не збирається виносити в зал. Ну, знову ж таки, Підкреслю, що це не антиукраїнський крок, це, в принципі, американська політична традиція, коли, якщо вже змінюється і адміністрація, і велика частина Конгресу, а з третього січня лише нове скликання вийде на роботу, вони би хотіли подовжити дію старого бюджету, але е, дати можливість бюджетні пріоритети розставляти вже новій адміністрації і новому президенту. Те, що адміністрація Байдена, яка чинна, яка має владу до двадцятого січня, хоче і планує і обіцяти зробити, то це надати Україні максимально багато зброї. Я почув цей меседж в Білому домі, що якщо і поки Україна воюватиме, хочуть укріпити позиції на полі бою, а якщо сяде за стол переговорів, то ця позиція переговорна має бути максимально сильною. І тому просто зараз відбуваються поставки в рамках крайнього пакету, який виділявся. Ну і в Білому домі зараз вистачає грошей в рамках програми пі ді ей, в рамках президентських повноважень, тобто не треба згоди Конгресу, вже зараз, просто зараз готується новий великий обсяжний пакет. А щодо прямих контактів, тобто, бачите, є культурна дипломатія, є фінансові питання, є і прямі контакти. Буквально кілька хвилин тому до ефіру Рада національної безпеки США, високопосадовець Радбезу, підтвердив мені, що в ці хвилини Андрій Єрмак перебуває у Білому домі і зустрічається із Джейком Салліваном. По кінцю цієї зустрічі Білий дім обіцяє повідомити більше і обіцяє розмістити вже офіційний прес-реліз і офіційну інформацію. Зустріч цікава, про що говорили, дізнаємося буквально згодом. Ну і допомога може бути не тільки мілітарною, а ще і дипломатичною. Сполучені Штати скликали Радбез з українського питання. Втім, в цьому питанні був такий, знаєте, гуманітарний пріоритет. І ось як це було, про що говорили, подивіться, будь ласка, просто зараз в моєму сюжеті. В тій знаменитій будівлі на Манхеттені у грудні головні американці. Ненадовго, всього на місяць, бо США отримали головування у Радбезі ООН. Але є й особливість. В Америці змінюється влада, а відповідно буде і заміна дипломатичної команди. Тож для чинного посла США при Об'єднаних Націях це останні півтора місяці на посаді, які вона, звісно ж, хотіла б зробити максимально результативними.
In northern Gaza would be horrific. And thank you, Acting Secretary General Msuya.
Зокрема, і щодо допомоги Україні. І в перший же день повноважень скликають Радбез щодо питання, яке не може залишити байдужим – ситуації із викраденням Росією українських дітей. Україну разом із дипломатичною командою вітчизняного постпредства при ООН представляла Дар'я Зарівна, яка опікується поверненням викрадених маленьких українців в рамках президентської ініціативи Brings Kids Back ю ей.
Світ має знати про цей жахливий злочин, про цю безпрецедентну кампанію по вкраденню дітей. Коли я дістала свідоцтво про народження українське Маргарити Прокопенко і показала, що вона була народжена в Україні, це українська дитина, і потім показала російське свідоцтво про народження.
в якому вони збрехали про її місце народження, змінили їй ім'я на Марину Миронову. Тобто вони не просто її забрали в якусь російську родину, вони забрали в родину російського, ну, політичного лідера.
Тобто перше, що було важливо, достукатися до сердець, не дати цій проблемі відійти на другий план, замовчати її. Друге – прицільно бити по тих російських держчиновниках, які особисто причетні до системи викрадення дітей. А нові докази того, що це не поодинокі випадки, а чітка, скоординована російською владою кампанія, знайшли і представили на Радбезі дослідники Єльського університету.
Є дуже цікаві деталі про те, як цих дітей з допомогою аерокосмічних повітряних сил російських вивозили, перевозили, направляли в їх, розміщали по двадцять, двадцять один точки локації в Курській області, в Ростовській області, їх переміщали. І до цього були задіяні, це дуже важливо, ці літаки державних аерокосмічних російських повітряних сил. А що ще важливо, там вперше в цьому дослідженні з'являються нові персоналі, п'ять держслужбовців російських, зокрема їх міністр освіти Сергій Кравцов.
For the purposes of collecting data on Ukrainian citizens.
Цю п'ятірку російських високопосадовців Держдеп США зараз вніс у візові чорні списки.
So today we have evidence that Russia's forces have interrogated, detained, and forcibly transported, you know, hundreds of thousands of Ukrainian citizens into the journalist's question, obviously including children, and removing from their homes and sending them.
Але справжні проблеми для них можуть тільки початися, оскільки вслід за Путіним вони от-от можуть стати фігурантами розслідування Міжнародного кримінального суду. Але справа ж не лише у покаранні тих, хто будує цю систему. Є найголовніше – почати повертати дітей. Нещодавно у Канаді під час Монреальської конференції з'явилися конкретні домовленості щодо цього питання. Голова ем зе ес Канади Мелані Жолі у розмові зі мною назвала їх навіть Монреальською клятвою. Що має спрацювати, так це коли країни світу беруть на себе зобов'язання чи стати транзитними територіями, тобто забирати з Росії і полонених дорослих і викрадених малюків, чи стати переговірниками і вести діалог з Москвою від імені України. До таких медіаторів разом із Ватиканом і Катаром доєдналася зараз Південно-Африканська Республіка. Ну а ООНівський майданчик – це найкраще місце, де про цю кричущу ситуацію варто говорити, щоб тебе почув світ.
У нас зараз ідуть кампанії в Бразилії, в Індії, в Південно-Африканській Республіці. І там ми рухаємося саме через громадянське суспільство, через медіаспільноту, тому що їх ця тема дуже чіпляє. І я прям бачу, знаєте, це дуже круте відчуття, коли ти бачиш, як буквально за чотири місяці охоплення, розуміння теми, як воно зростає, наскільки воно органічним шляхом ідей. І все це в сукупності, я вірю, що дасть результат.
Із Нью-Йорка, штаб-квартира ООН. Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».